Друзі, вітаю на нашому ютуб-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим, і ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. В даному відео я хочу вам показати от такі от автодома, скільки вони коштують в Норвегії. Поїхали дивитися, запасайтеся смаколиками, чашечкою смачної кави і до перегляду даного відео. Перший варіант — це Mercedes. Погляньте, який в нього кліренс. Я думаю, сантиметрів п'ятдесят, не менше. От такі колеса. Так, всі характеристики даного автодому на колесах. Коштує два з половиною мільйони крон. Ну, це близько двісті двадцять тисяч євро.
So when it's down, then this one is from me.
Так. Тут знаходиться сидіння одне, друге, їх можна, отак бачимо, розвернути.
And stay here, and I will gonna rotate and you will gonna see there is like some.
Так, куча полочок всяких. Я так розумію, це туалет. Стіл, напевно, складується, і тут можна спати. Приготувати їжу. Це новий автодім. Ну, дуже високий. Так от для зрівняння. Так, от такий цінник один мільйон триста тисяч. Так виглядає. Це хто казав, що коштує три тисячі євро, я там бачу десь в тіктоці попадалося. Характеристики по авто. двадцять третій рік. Всього-навсього тридцять кілометрів проїхав. Можна собаку запхнути. Тут ще якісь речі. Душ. Мисочки, я так розумію, йдуть в подарунок. Так, там знаходиться... О, там я так і не зрозумів. Напевно, це знаходиться як можна спати, так і собаку туди можна запхнути. Зеркало, туалет, люк присутній. І тут от скільки місця. Автомобіль на автоматі. Я так розумію, це все складується і отримуємо спальне місце. Бачите, зверху тут знаходиться ще одне спальне місце. Опускається, виходить, донизу отак. Донизу все опускається. І, так розумію, знизу можна поспати і зверху. Ну, крутяк. А, повністю люк. І ви отримуєте повноцінне двохспальне ліжко. Крутий апарат. Правда, не коштує три тисячі євро.
Це марка автомобіля Ford. один мільйон п'ятсот тисяч крон. Це десь сто двадцять тисяч євро. двадцять четвертий рік, пробіг тридцять кілометрів. Новий автомобіль два і два дизель.
Elementy, znaczy te elementy na tym, na tym moście. Czy są w dobrych odstępach zamontowane ramiona? Bo jak są w złych odstępach ramiona,
Так, з цієї сторони. Так, ступенечки. Заходимо. Теж зверху спальне місце знаходиться. Блін, ну тут круто. Так, темновато тут. Ой, цей такий вже буде посерйозніше. Дивіться. Спальне місце повноцінне. Кайф. Дійсно, цей от мені подобається. Десь сто двадцять тисяч доларів, це реально класний варіант. Новий. Плиточка. І дітям є де сісти, і батькам. Слідуючий варіант. Це вже буде подешевший варіант. Цінник вісімсот сімдесят дев'ять тисяч крон. Ну, це близько, я так навскідку кажу, це близько там десь сімдесят п'ять вісімдесят тисяч євро. два і три дизель дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіг вісімнадцять тисяч кілометрів. Чим він відрізняється від попереднього? Такі от. О, тут же так, хто любить прибухнуть. Стаканчики присутні. Такі от ступеньки. О. Вимитий, вибритий, реально, що новий автомобіль. Отак все виглядає. Куча всяких органайзерів. Так, це я. І тут туалет знаходиться, клімат-контроль, автоматична коробка. Якщо що, можна от сісти, посидіти. Це реально крутяк. Шкіряні сидіння. Правда, холодно, якщо що. Так, це в нас що? Так, теж автомат. Так розумію, вони всі йдуть на автоматах.
Слідуючий варіант, цінник сімсот дев'ятнадцять тисяч крон. шістнадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі пробігу. Це близько шістдесяти п'яти тисяч євро, може трішки менше. Так, видно зразу, це вже буде поскромніше. Звичайні сидіння з тканини. Такий притаманний колір. Мені не подобається. Сам колір такий. Але все впирається в ціну. Ну да, тут і місця вже поменше, подивіться. Що тут? Ну, повноцінно двом можна якось залізти, поспати. І додаткового місця, я бачу, тут нема. Ну, от такий от трон. Зразу туалетний папір. В подарунок, телевізор можна подивитися, перекусити. О, і все-таки вони існують на механіці, бачите? І тут механічна коробка. Так, поки зі всіх цей подобається найменше. Так, читаємо характеристики. сімсот дев'ятнадцять тисяч крон, два і три дизель, дев'яносто чотири пробігу, казав, дві тисячі шістнадцятий рік. Так, п'ять з половиною метрів майже. Погнали до слідуючого варіанту.
Hi. Just let me know if you need any help for
Hey. What? No, no, uh, I uh, make video for my blog, understand?
for your blog.
For, for, uh, yes, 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 and interesting.
Oh, are you making blog? Yeah, okay. Yeah, okay. I know. Yeah, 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 yeah.
Listen, uh, you have yacht too, yes?
Yes.
Yes, uh, another, another building.
Um, below here, yeah.
Ah, our, our.
You have to go outside and then down, yeah.
Ah, thank you, thank you.
Yeah. Mm. So just let me know if you have any questions, yeah.
Thank you. Uh, from Ukraine.
Ukraine, yeah, okay.
Yes, yes.
Okay.
Слідуючий варіант дому на колесах. Це такий якийсь масивний, великий. Так, зразу фіт для Скандинавії зроблений. Так, оцей я ціни не бачив, але цінник тут, напевно, не маленький. Тут окремо знаходиться санвузол. Отак виглядає. Вправо королевське таке ліжечко. Тут реально спати з задоволення місця просто. Зразу такий от люк. З цієї сторони знаходиться ванна кімната. В більшості сан... в більшості автобудинків ванна знаходиться разом з туалетом. Так, зразу перейшли сюди. Кухня. Так, холодильник.
І передня частина автодому. Як на мене, цей самий такий кращий. Так, дев'ятнадцятий рік, тридцять дві тисячі пробігу, один мільйон двісті сорок дев'ять тисяч крон, два і три дизель. Так ось все правильніше зроблено, менше місця так, щоб посидіти там, але все-таки більше місця для відпочинку. Можна закрити двері от справа, відгородитися. І тут от така велика кількість місця. Зі всіх на даний момент мені подобається цей найбільше. Слідуючий варіант — модель Benimar Mileo двісті шістдесят вісім, один мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч крон, два і два дизель двадцять четвертого року. Автомобіль без пробігу. Вони дуже схожі от, да, між собою, але всередині зовсім інші. Зовсім по-іншому. І в цьому є своя така ізюминка. Так. З цієї сторони покажемо. Це от вхід. Переміщаємося. Даже лінолеум є. Так, розпочнемо. Повноцінне двохспальне ліжко. Туалет. З цієї сторони душова кабінка. Холодильник присутній тут. Кухонний гарнітур. Так, повноцінний стіл. Знову ж ліжко. Гарний варіант. Під відео я закріплю Telegram-канал, TikTok, Instagram. Ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії, Нідерландів та Німеччини. І там ви в реальному часі зможете відслідковувати нашу роботу, також відслідковувати, які варіанти у нас є в продажу. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!